Добрий вечір, малюк! Ласкаво просимо до каналу Добранічні Історії. Умостись зручно, зроби глибокий вдих і підготуйся до нової затишної казки. Сьогодні ми почнемо історію про маленьку рибку, яка жила в теплому прозорому озері і мріяла побачити небо так близько, щоб відчути його дотик. Її мрія була незвичною для водної мешканки, та все ж вона жила в її серці щодня. Перед сном підпишись на наші історії, адже зовсім скоро на тебе чекають нові казкові пригоди. А тепер слухай уважно, бо сьогодні починається мандрівка, яка навчить, що навіть найніжніші мрії можуть здійснитися у найнесподіваніший спосіб. У цьому епізоді ми познайомимося ближче з маленькою рибкою, що жила серед водяних лілій і золотистих променів сонця, які лагідно торкалися поверхні озера. Кожного ранку вона спостерігала, як світло зверху грає веселими відблисками й мерехтить у воді. Вона уявляла, як воно виглядає там, над водою, де пливуть білі пухнасті хмаринки. Її друзі-риби сміялися. Вони казали, що небо – це лише віддзеркалення, тож нічого особливого там немає. Але серце маленької мрійниці підказувало інше. Вона відчувала, що там, на горі, ховається щось дивовижне. Одного дня рибка помітила, що світло над озером стало якимось особливим. Воно ніби яскравіше, м'якше і тепліше водночас. Вона піднялася ближче до поверхні і побачила, як над водою пролетів великий метелик із райдужними крилами. Він виглядав так, ніби несе з собою частинку неба. Маленька рибка затамувала подих. Вона не могла уявити, що істоти там, на горі, рухаються так легко та вільно, і відтоді у неї виникло нове бажання – колись побачити, як виглядає світ повітря. Рибка почала питати всіх навколо, чи хтось бачив небо ближче. Старі риби казали, що інколи вода хвилюється так сильно, що можна підстрибнути вище звичайного, але все одно не дістати повітря.
Раки й равлики тільки знизували клешнями ріжками, вони були надто зайняті своїми земними справами. А от добрий старий сом розповів, що чув колись про дивний струмок, який тече з озера вгору між камінням. Він ніби піднімається сходинками, і хтось казав, що в певний час дня там можна побачити частинку неба особливо близько. Ця історія про струмок торкнулася серця рибки так глибоко, що вона вирішила обов'язково знайти його. Ввечері, коли озеро стало тихим, а хвилі колихалися неначе колискова, рибка пропливла навколо знайомих місць і попрощалася з ними ненадовго. Вона хвилювалася, але водночас відчувала легке тремтіння радості. Вона не знала, що на неї чекає, але вірно берегла свою мрію. Наступного ранку, коли сонце торкнулося води першим промінчиком, рибка вирушила в подорож. Подорож була довшою, ніж рибка очікувала. Струмок, який вів від озера, спочатку був широким і лагідним. Вода там текла повільно, дозволяючи маленькій мандрівниці відпочити. Рослини обабіч були зовсім іншими, ніж у глибшому озері. Тонкі, зелені, вони тяглися до гори. Згодом струмок ставав вужчим, і вода текла швидше. Хоча рибці доводилося підлаштовуватися і маневрувати, вона не боялася. Її супроводжували приємні звуки – шелест листя, легке дзюрчання течії й мерехтіння світла. Піднімаючись вище, рибка помітила, як змінюється колір води. Вона ставала світлішою, майже прозорою. Іноді крізь поверхню було видно рух тіней від дерев. Рибка відчувала, що світ над нею стає ближчим. Одного разу промінь сонця пробився просто у воду так яскраво, що створив світляний шлях. Рибка обережно попливла вгору по цій стежинці світла. Її серце билося швидше, та не від страху, від передчуття відкриття. Нарешті рибка дісталася до місця, де струмок ніби піднімався сходинками між округлими камінчиками. Вода тут була зовсім мілкою. Рибка ніколи не бувала так близько до поверхні. Вона відчула тепле повітря над собою, воно ніжно торкалося верхівки її плавців.
Рибка обережно підпливла до самої межі і побачила над водою зелені гілочки, маленькі жовті квіти та шматочок блакитної безмежності. Це було так красиво, що вона затремтіла від щастя.
Рибка зрозуміла, що може підплисти ще ближче. Вона зібрала всю свою сміливість і зробила легкий ривок угору. На мить її голова вистрибнула над поверхню. Вона побачила справжнє небо, велике, голубе, таке м'яке, що здавалося намальованим. Маленькі білі хмарки пливли повільно, немов казкові човники. Рибка занурилася назад у воду, але цей короткий мить залишився з нею назавжди. Її мрія здійснилася.
Рибка радісно кружляла у воді. Їй хотілося сміятися від щастя. Вона ніколи не думала, що зможе побачити небо настільки близько. Але більше за все її вразило те, яким простим і мирним було це відкриття. Небо не було недосяжним. Воно чекало на неї там, де вода піднімається найвище. А рибка зрозуміла, що мрії не завжди потребують складних шляхів. Іноді достатньо лише слідувати за світлом.
Після короткого відпочинку рибка вирішила дослідити околиці. Струмок розділявся на кілька дрібних рукавів, що вели до маленьких затінених галявинок. Там вона побачила крихітних жабенят, які стрибали по мокрих камінчиках, і маленьких світлих жучків, що сиділи на листочках. Вони не лякали її, а навпаки здавалися привітними й цікавими. Рибка відчула, що світ набагато ширший, ніж вона думала, і це відкриття не лякало, воно приносило тепло.
Незабаром стрімка течія підказала рибці шлях назад. Вона попливла у напрямку озера, але тепер бачила знайомі місця зовсім по-іншому. Листя, що колись здавалося простим, тепер мерехтіло новими відтінками. Камінці блищали, немов маленькі перлини. Навіть тіні від дерев виглядали м'якшими.
Рибка зрозуміла, що світ не змінився, змінилася вона. І з цим новим відчуттям вона повернулася додому.
Коли рибка повернулася до озера, її друзі помітили, що в її очах з'явився особливий блиск. Вона розповіла їм про свою подорож, про світло, що вело її вгору, про квіти над водою та справжнє небо. Деякі рибки слухали з відкритими ротами, інші тихенько усміхалися. А великому сому стало дуже приємно, що його давня чутка принесла таку радість. Усі погодилися, що рибка стала сміливішою і спокійнішою.
Увечері, коли небо відбивалося в озері рожевими барвами і створювало спокійну колискову, рибка ще раз підпливла до поверхні. Вона торкнулася її плавцем, наче вітаючись зі своїм відкриттям. Вона знала, що тепер завжди носитиме це небо у своєму серці, не тому, що побачила його, а тому, що наважилася мріяти. А ті, хто мріє з любов'ю, завжди знаходять шлях угору, навіть якщо рухаються у воді.
І ось настав кінець цієї історії. Маленька рибка спочивала серед водяних лілій, слухаючи, як легенькі хвилі ворушать листя. Вона згадувала свою подорож і відчувала, що мрія, яка здійснилася, стала початком нових бажань. Але це зовсім не заважало сну. Навпаки, давало відчуття тепла й надійності. Рибка заплющила очі, знаючи, що кожен новий день приноситиме їй щось добре, а небо завжди буде поруч, навіть якщо воно високо. Спи спокійно, маленький слухачу, і пам'ятай, твої мрії теж знайдуть дорогу.